Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Росія – держава-терорист. п'ятого-шостого квітня у цьому вчергове переконався увесь світ. Вночі проти суботи російські окупанти цинічно атакували нашу державу шахедами, а на світанку ще й запустили ракети. Гучно було у Харкові, Запоріжжі та поблизу столиці. Багато поранених та загиблих. Під обстріл потрапили поліцейські і журналісти. Усі подробиці моторошних подій розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши тридцять два Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони двадцять вісім ударних Б П Л А було знищено, повідомляє Генштаб Зе Ес У.
У ніч на шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти атакували тридцятьма двома ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із районів Приморсько-Ахтарськ, Курськ, Р Ф, а також шістьома ракетами різних типів, трьома зенітними керованими ракетами С триста із Білгородської області, двома крилатими ракетами Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації із Саратовської області та однією крилатою ракетою «Калібр» з акваторії Чорного моря. В результаті протиповітряного бою силами оборони України збито дві крилаті ракети Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, крилату ракету «Калібр» та двадцять вісім ударних Б П Л А «Шахед». Російські убивці продовжують терор українців, б'ють по Харкову та інших мирних містах. На жаль, нині маємо загиблих та поранених, співчуття родинам. Робимо усе, аби отримати більше інструментів для захисту наших людей від агресора. Дякую всім, хто тримав небо сьогодні. Разом до перемоги.
Сбивайте. Сейчас будет громко. Красавчики.
Росіяни не перестають обстрілювати Харків. В ніч на шосте квітня ворожі Б П Л А влучили по масовій забудові у Харкові. Пошкодили приватні домівки, в області є загиблі та поранені. Обстріл стався близько дванадцятої двадцять ночі. Оперативно на місце події прибули всі профільні служби – поліцейські, рятувальники, медики. Цей удар по мирних мешканцях Харкова в черговий раз доводить, що Росія – держава-терорист. Про це заявив мер міста Ігор Терехов.
Опівночі, доки харків'яни мирно спали, окупант двічі ударив ракетами по спальному району Олексіївки. Загинуло шестеро людей. Ще одинадцять цивільних зараз перебувають у лікарнях міста. Пошкоджень зазнали дев'ять жилих багатоповерхівок і три гуртожитки.
А також два дитсадки, дві школи, автозаправка та кілька десятків крамниць. Вибитих за рік вікон нарахували вже понад три тисячі шістсот. Всі профільні муніципальні служби працюють на місцях влучання разом із працівниками Де Ес Ен Ес, правоохоронцями, волонтерськими організаціями. Водопостачання у будинки, що зазнали руйнувань, повністю відновлене. Усім постраждалим надаємо необхідну гуманітарну допомогу та пропонуємо дах над головою. Росія – держава убивці, і рано чи пізно вона відповість за кожне зруйноване нею життя.
Особи загиблих встановлюють поліцейські, поранених з вибуховими травмами та осколковими пораненнями доставили до лікарень міста. Серед поранених дві жінки двадцяти п'яти та п'ятдесяти двох років, шість чоловіків віком від двадцяти трьох до сімдесяти шести років. В селищі Мала Данилівка без постраждалих. Пошкоджена приватна власність. На місцях влучань у Харкові та області працювали всі профільні служби. Поліцейські задокументували факти чергових злочинів військових ер еф. На місці події були і журналісти Т С Н.
Це один з житлових будинків, який опинився в епіцентрі ворожого влучання. Як бачите, дуже багато вибитих вікон, під ногами друзки скла, щонайменше дев'ять багатоповерхівок. Бачите, люди зараз а, викидають свої потрощені вікна, аби потім за допомогою волонтерів та комунальників а, якось їх позабивати фанерою. На місці працюють волонтери, а, допомагають людям, працюють також і психологи, аби допомогти е, людям якось оговтатися після пережитих жахів. Е, Спочатку місто атакували ракетами, потім ще й е, безпілотниками. Загалом цієї ночі е, шестеро людей загинули і ще дванадцятеро отримали травми.
Нашій колезі з T S N ua Аліні Туришин також вдалося зафільмувати наслідки атаки на місто.
Проводимо перевірку покрівель на пошкодження. З самого ранку всі бригади працюють на місці. Бачите, залучена спеціальна техніка, автовишки, крани, газелі, матеріал. Всі працюють. Дуже багато людей навіть під'їжджають зараз, які, у котрих не було вдома, у деяких людей шок, тільки виходять. Зі всіми спілкуємось, де є доступ, нас пускають в квартири, щоб пришвидшити нашу роботу.
Напередодні агресор також атакував Запоріжжя та Харків вдень, коли на вулицях було багато людей, зокрема діти. По Харкову російські військові вдарили керованими авіабомбами, по Запоріжжю ракетами. Понад двадцять людей постраждали, серед них щонайменше одна дитина. Є загиблі. Другу добу поспіль ворог масовано атакує і Запоріжжя. Росіяни скерували на місто ракети.
Останні два дні ворог ракетними обстрілами тероризує мешканців Запоріжжя. Вчора з п'ятнадцятої п'ятнадцять по сімнадцяту п'ятнадцять Росія здійснила дві серії ракетних ударів по цивільній промисловій інфраструктурі. Чотири людини загинуло, два чоловіка та дві жінки. З них двоє людей померли в лікарні, двадцять три людини поранено.
Вісім з них, у тому числі дві дитини дев'яти та сімнадцяти років, знаходяться у лікарні, четверо з восьми у важкому стані. За попередніми даними, пошкоджено понад сорок будівель, в тому числі двадцять чотири приватних будинки, дев'ять багатоповерхівок, гуртожиток і дитячий садок. Сьогодні з п'ятої тридцять по шосту ворог завдав удари по промисловим підприємствам. Постраждалих немає, міські служби, рятувальники Де Ес Ен Ес, волонтери та благодійні організації оперативно усувають наслідки обстрілів і допомагають людям.
Ракетним ударом ворог пошкодив Мелітопольський дім у Запоріжжі. Відкритий простір допомоги саме тут. У мережі про це місце пишуть так. Це місце, де люди, тікаючи від ворога, зустріли своє і своїх. Прихисток, підтримку, сім'ю. Місце, куди приходять і дорослі, і діти. У Запоріжжі відомо про двадцяти трьох поранених громадян після вчорашнього масованого ракетного удару по місту. Серед них двоє дітей та поліцейський. Загинули четверо людей. Серед потерпілих у Запоріжжі двоє журналістів українських медіа. Вони потрапили під повторний обстріл, коли працювали на місці події. Ворог цинічно завдає повторних ударів саме тоді, коли приїжджають поліцейські, рятувальники, медики та журналісти. Гучно було і поблизу столиці України. Вночі проти суботи, шостого квітня, армія Р Ф вдарила безпілотниками і ракетами по Київській області. Під час повітряної тривоги працювали сили П П О. У селищі Макарів Бучанського району уламками пошкоджено приміщення одного з приватних підприємств, повідомив макарівський голова Вадим Токар.
Сьогодні зранку наша громада піддалась обстрілам ворожими Б П Л А та ракетами. Під час повітряної тривоги працювали сили П П О. Уламками пошкоджено приміщення одного з приватних підприємств. Жертв і постраждалих немає.
Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родинам загиблих, пораненим та тим, хто втратив домівки. Рано чи пізно держава-вбивця Росія обов'язково відповість за усе завдане нашим людям горе. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарних вихідних і мирного неба над головою.